Пішли скоріше. Там треба вже забирати твої речі. Іди забирай свою сумку в табір і быстро пішли туди. Там же скоро мають всі зібратися. Давай, пішли. А, правда, пішли, значить. Да, пішли. Давайте взувайтесь. Я візьму зонт. Все, пішли скоріше. Пішли. М. Пішли скоріше. А ти можеш з нами піти. Бистро тільки. Ми все оголосимо. Так, і ти забирай там свою сумку і оце забери. Ми тебе будемо тут чекати. Угу. Так, надо быстро. Зонт тут. Можна. Надо быстро. Ось моя сумка. Стоп, я забула. Мені ще сюди мій планшет. Все. І гітару. Одягну їх, значить. Але надо взяти гітару. Все, надо йти. Я вже переїхала, так. Зараз ви є. Що ти в них піш... пішла? Все, пішли вже скоріше. Пішли. Всім добрий день. І ви перейшли в табір. В цьому таборі ви будете до, до останнього дня літа. У кожного будуть свої кімнати. У хлопців буде своя кімната, у дівчаток буде своя кімната. Ми тут директори, але хтось і буде приходити в кафе. Ми можемо іноді уходити в наше кафе, і іноді ми будемо вас туди одводити. Поняли? Да, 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 да.
Зараз я, я покажу кімнату дівчаток, а Діма, а Діма покаже кімнату хлопців. Спершу я дівчаток покажу кімнату. Все це треба однести якся. А я свої сама понесу. Пішли, я вам покажу вашу кімнату. Пішли, покажу.
Простукай.
Це кімната хлопців. Вона більша, але у вас буде теж прикольна кімната. Це ваша кімната. Моє оце буде і оця частина.
Стукай, стукай.
Окей, а це буде моє. Добре, ось твої речі. Потім розположитись, а я піду на, то, на перший етаж. Я своїх одвела. Тепер можеш своїх одводити. А де твоя сумка? Я не знаю. Може, тут десь? Вона... А може, тут ваші речі двох? А, точно. Пішли, покажу вашу кімнату. Пішли, покажу. Ось ваша кімната. Ого, скільки в нас шкафів. Не везде будуть тільки речі. У нас прикольна кімната. Оце мої речі, наче. А тут мої будуть.
Сумки можете покласти в якусь із цих шкафів. А сюди вона пом... Ні. Ось тут буде. Ну все, ви можете тут оглянути вашу кімнату. Ось ваш син. А ще у вас отут є така тераса. Пішли, покажу вашу ванну. Оце ваша ванна. Тут будуть рушники, якщо ви взяли з собою. Отут раковина така, туалет, ну і все. Можете потім ще прийти додому або можете колись собі купити одяг, але тільки якщо з вами хтось піде. А я піду подивлюсь, як там дівчатка. Можна? Так. А чому ви ще нічого не кладете нікуди? Зараз будемо класти. Піжама, це. Стоп, а це точно моя сумка? Це, напевно, твоя піжама. Щось все по два. Може, це я колись. Може, це коли ми з тобою собирались, то щось дорогу дорогу. Може. Так, взуття буде тут. Ще сюди можна щось. Сюди цей топік. Хоча ні. Тут буде цей костюм. Все, тепер можна складати.
Так, ну і все. Сумку сюди покладу. Сюди, отак, отак на. А це моя водичка. Так, тут буде ні, розчоска туди не поміщається, значить, тут будуть мої водички. Хоча ні, взуття буде тут, а тут будуть сумки наші. Наушники будуть мої тут, там, напевно. Сумка ця до сумок. Ну і розчоска сюди. Зараз я буду тут все діставати своє. Така у мене водичка. А там одяг хоча б є. Є, не переживай. Так. Так, це моя розчоска. Отак, так, так. І може тут ще будуть якісь мої речі. О, костюм. Новий. І він буде в самому переді. Костюмчик. Зараз сюди покладу. А де... Ладно, моя косметика буде тут. Так, ну і... А, ось ще кісточка. Все, мій пакет цього одягу буде тут.
Так, це мої наушники, вони будуть тут. Це моя панамка. А куди мені ці окуляри покласти? Отут будуть. Так, оце тут. Угу. Сумку покладу зараз. Гітара буде тут, планшет тут. Розчоска моя теж тут буде. Ну, і карточка буде тут. Угу. Буде так захована в речах. Все, отак є. Ну, видно, ви вже розположились. Десь через, може, десь через тридцять хвилин ідіть їсти. Угу. А хочеш погуляти в, в цих окулярах? Тільки зніми свою шапку вже. Зараз. Там тобі ці штуки. Ти гуляй, а я буду на планшеті гулять. Десь через тридцять хвилин ідіть їсти. Угу, угу. Ми хочемо там внизу посидіти. Окей. Ми тут посидимо. Такий великий диван. Угу. Пішли готувати, пішли. Сьогодні кафе буде закрите. Тут у нас пусто, тому зараз закажемо.
Шоколад дубайський.
Ходиш, да? Якби він так не воняв, можна було б продавати. Подумай над технологією своєю.
Запахтіло всю комнату.
Що?
О, сахар.
Очече чешеться? А? А ти що, вже собираєшся?
А ти вчора Тот Тутанхамона не додивилась?
Додивилась сьогодні.
А я вчора додивилась. А ночью не чула, як кричав?
Чула.
Пиздець, мене так этот Челсі в этот.
Вже все прийшло, але треба готувати. М, е, піди візьми перебори з нашого кафе. Або десь купи. А то ми ж не будемо просто на руках там, наприклад, все робить. Угу, зараз схожу.